Нещодавно на підкачувальній насосній станції, що по вулиці Малицької, комунальним підприємством «Водотеплосервіс» було проведено заміну обладнання. Більш детальніше про це у рубриці «Актуальна тема» директор комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігор Яковина.
Ми сьогодні запросили засоби масової інформації для того, щоб проінформувати, як проходять роботи в рамках проекту Світового банку розвиток міської інфраструктури по заміні енергоємного обладнання на підкачувальних насосних станціях третього підйому. Хочу відмітити, що на сьогоднішній день в роботу запущені 17 станцій, 13 станцій працюють порядка місяця, і сьогодні ми знаходимося на одній станції підкачувальних третього підйому по вулиці Малицькій. Як ви бачили, вона має приємний, привабливий вигляд, проведені ремонтні роботи, замінені вікна, двері, вхідні двері. А саме основне, що замінено енергоємне обладнання. До реконструкції тут знаходились насоси потужністю в 30 кВт. Приблизно орієнтовне споживання електроенергії в місяць було десь 9 тисяч кВт. На сьогоднішній день при заміні насосного обладнання з перетворювачами частоти струму це обладнання забезпечує питною водою споживачів мікрорайону Малицька, 9-поверхові будинки, і економія порядка 40%, тобто 3,5 тисячі кВт споживання в місяць. Хочу відмітити те, що на сьогоднішній день в роботі 17 станцій, але є вже аналіз використання електроенергії по 13, і на сьогодні економія електроенергії по деяких станціях складає 90%. В загальному за місяць економія по 13 станціях, якщо перевести в гривневий еквівалент, складає 46 тисяч гривень, а якщо перевести в річне споживання, це буде десь порядка 552 тисячі гривень. Тобто при впровадженні проекту до кінця поточного року 21 станція має бути закінчена, а також проведена реконструкція другого підйому. Очікується економія електроенергії в грошовому еквіваленті десь порядка 1 200 000, 1 400 000 гривень економії. Хочу сказати, що роботи проводить корпорація «Енергоресурс Інвест», яка виграла тендер по реконструкції цих насосних станцій. Роботи проводяться якісно, деколи бувають перебої з постачанням води по інших мікрорайонах, але це тільки пов'язано з тим, що проходять переврізки, переобладнання і встановлення цих станцій для того, щоб забезпечити споживачів питною водою. Хочу відмітити ще, крім того, що крім економії електроенергії, ці станції, оскільки вони встановлені з перетворювачами частоти струму, дозволять зменшити кількість поривів, що так само зменшить і покращить якість води, тому що кожний порив впливає і на якість. На сьогоднішній день всі станції в роботі, працюють. Я окремо би хотів зупинитися і прокоментувати деякі коментарі в газеті «Західний вісник», оскільки вони не знають, кореспонденти, куди діваються ці гроші.
9,6 мільйона доларів кредиту. Ми використали із 9,6 мільйонів доларів кредиту тільки порядка 6 мільйонів гривень. Ці гроші витрачені на два проекти. Окремо проект по реконструкції станції підкачки, інший проект по реконструкції станції Добровлян, а також проплачена повністю поставка обладнання в розмірі 1,5 мільйона гривень. Інші роботи закриваються по мірі використання коштів і по мірі проведення всіх робіт. Тобто ми будемо перевіряти, наскільки якісно виконані роботи, наскільки вчасно виконані роботи, бо передбачені штрафні санкції. Але я впевнений в тому, що до кінця року ці роботи будуть проведені. Я ще раз хочу подякувати депутатам Калуської міської ради 5-го демократичного скликання, які підтримали участь нашого підприємства в цьому проєкті. Подякувати міському голові, подякувати депутату Верховної Ради Келестину Валерію Васильовичу за підтримку цього проєкту. І ще окремо хотів би подякувати Валерію Васильовичу за те, що на сьогоднішній день місто Калуш одержало 25 мільйонів гривень різниці в тарифах по розрахунках за використаний газ на котельні міста, і 13 мільйонів з цих 25 мільйонів наші представники вже є в Києві, в НАК «Нафтогазі» сьогодні будуть підписувати протоколи. 13 мільйонів ми закриваємо борг перед ДПЗД «Укрінтеренерго». Так що на сьогоднішній день, крім водопостачання, ще хочу відмітити, з 22 числа запущені всі котельні в роботу, подано тепло садочків, школи, заклади охорони здоров'я всім споживачам, а з 15 числа запустилася ТЕЦ. І, як ми бачимо, місто Калуш одне з перших запустило тепло, вирішило питання з різницею в тарифах. Тобто нам завдяки спільній праці вдається зробити те, що в інших містах, в принципі, неможливо зробити.
Дмитрович, чи вплинуть ці роботи, тобто використання цих коштів Світового банку на тарифи і який борг населення перед водотеплосервісом?
По першому питанню, чи вплинуть на сьогоднішній день ці кошти на тарифи, можу сказати одне. Оскільки ми вже другий рік поспіль є ліцензіатами Національної комісії ринку регулювання послуг по теплу, то з цього року ми є ліцензіатами цієї ж комісії по тарифах по воді. Комісія має жорсткий підхід до комунальних підприємств в тому, що всі витрати, які будуть закладені в тариф, для нашого підприємства будуть рахуватися тільки до будинку. Тобто утримання таких служб, як бухгалтерія по розрахунках з населенням, яка проводить нарахування і розноску рахунків споживачам, претензійники, юристи, інші служби, які займаються відключенням, в тариф не будуть включатися. Тобто наші всі витрати будуть розраховуватися до будинку. Є два розвитку подій в цьому питанні. На сьогоднішній день ми інтенсивно працюємо по розробці тарифів як на теплопостачання в зв'язку з тим, що згідно ліцензії, які ми маємо, вони розбиваються на три види послуг, тобто виробництво, постачання і транспортування. І так само ми працюємо по тарифах по воді на виробництво, постачання і транспортування.
В тариф будуть включені витрати тільки до будинку. Все, що стосується після будинку, є два варіанти розвитку подій. Варіант перший. Якщо це визначить міська рада і це буде в структурі водотеплосервісу, це буде заходити окремим тарифом і розраховуватися і подаватися на затвердження виконкому. Інше питання, ми будемо виходити також з пропозицією про те, що ми безпосередньо будемо заключати угоди з житлово-експлуатаційними організаціями, поставляти і розраховуватися, поставляти їм воду до будинку, оскільки є прилади обліку в підвалах по воді, виставляти їм рахунки, а вони безпосередньо будуть заключати договори з населенням і перераховувати гроші нам. Які з цих варіантів вибере міська влада, ми будемо виходити з пропозицією на виконком, і тоді вже буде це питання обговорюватися. На сьогоднішній день тарифи не переглядалися, вони залишаються такими, як є, але ми інтенсивно працюємо в зв'язку з тим, що з 1 січня ДПЗД «Укренерго» виявило бажання безпосередньо заключати напряму договори з бюджетними установами. А для того, щоб вони могли це зробити, нам необхідно затвердити тариф на транспортування, на виробництво і на постачання, для того, щоб вони могли розраховувати свій тариф, коли будуть укладатися договори. Тому ми інтенсивно працюємо зараз над розробкою тарифів і будемо подавати їх на затвердження в Національну комісію. Але хочу відмітити те, що це не є процес тижня, двох, трьох, це є процес двох-трьох місяців, а нам необхідно це буде робити, тому що, звичайно, що на сьогоднішній день ми вже проводимо коригування по штатах в зв'язку з тим, що впроваджені підкачувальні насосні станції у нас буде скорочення до нового року. Це однозначно, тому що стільки операторів, які обслуговували ці станції, нам не потрібні вже. Станції працюють в автоматичному режимі, тобто є тиск, вони включаються, немає тиску, вони виключаються. Є розбір води, включається один насос, нема розбору води, два насоси, нема розбору води, включається один насос.
Який борг населення перед
На сьогоднішній день, на жаль, борг населення один з найбільших в області у нас – це 11,6 мільйона гривень тільки по населенню. 11,6 мільйонів доларів – це борг населення, калушан, да, 11,6 мільйона гривень.
гривень?
Борг калушан перед водотеплосервісом за послуги з водопостачання, водовідведення і теплопостачання.
Які методи боротьби з боржниками?
На сьогоднішній день з боржниками ми використовуємо три методи. Це не боротьба, це ті законні методи, які передбачені нашим чинним законодавством України. Метод перший, ми подаємо боржників до суду. На сьогоднішній день виконавчі служби Калуша знаходиться на виконанні по стягненню боргів на суму 6 мільйонів гривень. Це вже безпосередньо з цими боржниками працюють виконавці на 6 мільйонів гривень. Інший метод – ми проводимо відключення від послуг каналізації. Тобто у нас є прилад, який забезпечує відключення злосних боржників, які не платять від каналізації. Третій метод, з яким ми працюємо, це метод, ми звертаємося до керівництва бюджетних установ, робимо списки, роздруковуємо для того, щоб Вони проводили роз'яснювальну роботу зі своїми підлеглими, тому що бюджетні установи, в принципі, не мають заборгованості по заробітній платі, але вони мають заборгованість по комунальних послугах. Оці три основних методи, які ми проводимо для того, щоб максимально стягувати заборгованість населення.